Вітаю вас, діти! У мене в руках скринька.
В ній лежить предмет.
Але ми не можемо нічого про нього сказати. Який він? Теплий чи холодний, важкий чи легкий, м'якенький чи твердий? І взагалі, чи має він колір, який на смак та який у нього запах? А що ж нам допоможе дізнатися про ознаки цього предмета?
Виявляється, у нас є помічники. Це органи чуття. Це очі, вуха, ніс, язичок і наші пальчики. За допомогою якого органу ми можемо чути всі звуки? Правильно, це вушка. Покажи, де в тебе вушка. Завдяки якому органу ми можемо чути всі запахи? Правильно, це носик. Покажи свій носик. За допомогою якого органу ми бачимо все, що нас оточує? Правильно, це оченята. Покажи, де в тебе оченята? За допомогою якого органу ми відчуваємо смак, наприклад, їжі. Правильно, це язичок. А в тебе є язичок? Покажи його. За допомогою якого органу ми можемо зрозуміти, холодний предмет чи теплий? Правильно, це наші пальчики. Ці органи мають для нас велике значення. Давайте пограємо в гру. Завдяки якому органу ми можемо відчути, що мило слизьке, лід холодний, кактус колючий, а пір'їнка пухнаста. Правильно, за допомогою пальчиків. За допомогою якого органу ми можемо почути дзвін дзвіночка, шум листя, Як дзвенить телефон та як кричить ворона? Правильно, за допомогою вушок. За допомогою якого органу ми можемо відчути, що морозиво солодке, огірок солоний, лимон кислий, а перець гіркий? Правильно, за допомогою язичка. За допомогою якого органу ми можемо побачити зелені дерева, хмаринки, сонечко, колір фарби, зображення на телевізорі та різні предмети, які оточують нас? Правильно, за допомогою оченят. За допомогою якого органу ми можемо відчути запах квітки, аромат духів чи одеколону, запах смаженої курочки чи сміття? Правильно, за допомогою носика.
Діти, а ось і настав час подивитися, що ж у мене лежить в скриньці, який там предмет сховався. Це, звичайно, ложечка. Візьміть дома ложечку та давайте її обстежимо. Погладьте пальчиком. Вона гладенька. Вона тверда, металева. Якщо її взяти, потрогати, вона холодна. Запаху в неї нема. Смаку теж, бо ми не можемо її скуштувати. Коли нею постукати, ми почуємо дзвінкий брязкіт. Отак ми з вами роздивилися цю ложку. А що ж нам допомогло дізнатися, який цей предмет? Це наші пальчики, оченята, носик та вушка. Дякую вам за увагу. До побачення!